Привіт, шановні інвестори! Інформаційно-аналітична служба на зв'язку GURU.Markets. Почнемо із загальної інформації про компанію. Трохи далі вивчимо кожен показник трохи докладніше. Якщо необхідно, ви можете призупинити відео. Пропонуємо вам уважно розглянути кожен показник відповідної організації. Тепер ми розглянемо поточні фундаментальні показники компанії NIO Inc, тикер N I O. Огляд створено з використанням актуальних даних станом на п'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією GURU.Markets компанії NIO Inc належить до підкатегорії Електрик. В аналізі беруть участь п'ятдесят дев'ять організацій, що є дуже репрезентативним. Ми побачимо прийняті рішення в кінці відео. Загальний результат по компанії – мінус шість з десяти балів. Середній результат по підкатегорії – три цілих одна десята бали. Якщо дивитися дуже широко, в межах фондового ринку в сукупності, можна відзначити, що середня оцінка по ринку в цілому становить одна ціла дев'ять десятих бали. Проти рахунку мінус шість балів за NIO Inc A D R. Порівняння динаміки курсу акцій компанії NIO Inc A D R і компанії підкатегорії. Бачимо, що за останні дванадцять місяців акції компанії NIO Inc показали динаміку мінус двадцять три цілих одна десята відсотка. Проти динаміки цін за підкатегорією тридцять дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка. Це не говорить нічого остаточного, але ви повинні взяти до уваги цей факт. Ринкова капіталізація компанії NIO Inc становить шість цілих шістдесят чотири соті мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії вісімсот п'ятдесят чотири мільярди доларів. NIO Inc A D R припадає на частку нуль цілих сімсот сімдесят вісім тисячних відсотка і є однією з невеликих компаній у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії становить одна ціла тридцять чотири соті мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить сто один мільярд доларів. NIO Inc A D R становить частку одна ціла триста двадцять шість тисячних відсотка. Зіставивши зайняті частки біржової та балансової вартості, можна побачити наступне.
Зайнята частка NIO Inc A D R у підкатегорії при оцінці фондової капіталізації становить нуль цілих сімсот сімдесят вісім тисячних відсотка. Капіталізація балансу становить одна ціла триста двадцять шість тисячних відсотка, що на сімдесят відсотків перевищує частку ринкової капіталізації. Оцінка частки підприємства на ринку та балансова вартість підкатегорії «добро» одного бал. Фінансові зобов'язання досліджуваної компанії становлять сім цілих п'ятсот дев'яносто одна тисячна мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової вартості становлять п'ятсот шістдесят шість цілих п'ять десятих відсотка капіталу товариства. Результат по боргах підприємства дуже поганий, мінус два бали. Відношення ціни акцій компанії до прибутку дорівнює нуль, із середнім значенням нуль для підкатегорії. Оцінка показників ринкової ціни до прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії дуже погано, мінус два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав мінус три тисячі сто сорок два мільйон доларів. Майбутні прибутки за наступні дванадцять місяців невідомі. А це погано для компанії. Оцінка прогнозованих майбутніх показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії погано, мінус одного бал. Коефіцієнт ціни і продажів компанії становить нуль цілих сім десятих. Середній показник підкатегорії становить п'ять цілих дев'ять десятих, що на вісімдесят вісім відсотків нижче середнього показника підкатегорії. Оцінка показника ринкової вартості його доходу в порівнянні з показниками в підкатегорії добре одного бал. Дохід за останні дванадцять місяців склав дев'ять тисяч сто десять мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні дванадцять місяців невідомий. Це дуже погано для ціни компанії. Оцінка показників розрахункового майбутнього доходу в порівнянні з показниками в підкатегорії погано, мінус одного бал. Націнка становить мінус тридцять чотири цілих чотири десятих відсотка, при середньому по підкатегорії мінус сім цілих п'ять десятих відсотка. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить двадцять шість цілих дев'ять десятих відсотка. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Частка компанії за чисельністю працівників підкатегорії становить нуль відсотків. Це менше, ніж частка ринкової капіталізації. Цей факт відображає ринкову вартість компанії NIO Inc.
Розмір капіталу на одного працівника компанії становить нуль тисяч доларів. А за підкатегорією чотири тисячі вісімсот п'ятдесят сім тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками організації становить сто відсотків. Оцінка розміру капіталу підприємства на одного працівника у порівнянні з показниками підприємств підкатегорії допустимий мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Прибуток на одного працівника становить нуль тисяч доларів. При середньому по підкатегорії мінус шістдесят одна ціла сім десятих тисячі доларів. А різниця між середніми по підкатегорії та показниками компанії становить шістдесят дві тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії допустимо мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Розмір виручки на кожного працівника компанії становить нуль тисяч доларів. У підкатегорії вісімсот дев'ятнадцять тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить сто відсотків. Оцінка продажів на одного працівника в порівнянні з показниками компанії підкатегорії допустимо мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг операцій з продажу відповідає дев'ять цілих шість десятих відсотка, при середньому по підкатегорії три цілих шість десятих відсотка. Це оцінка можливого ризику короткого стиснення. Індикатор R S I чотирнадцять показує рівень тридцять один відсоток для компанії NIO Inc A D R. Тоді як для підкатегорії рівень R S I чотирнадцять становить тридцять дев'ять відсотків. Технічно цінні папери підкатегорії котируються вище, ніж цінні папери компанії NIO Inc A D R. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно три цілих сорок сім сотих долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно п'ять цілих п'ятдесят одна сота долара. Зміна поточної ціни та консенсус прогноз становить приблизно п'ятдесят дев'ять відсотків. Дивимося таблицю замовлень, вона вам доступна, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця наказів містить усі рішення, публічно прийняті в даному сезоні інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання у закріпленому коментарі. На основі оцінки цінних паперів компанії NIO Inc. Інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU.Markets приймається таке рішення.
Відкритий ордер на продаж за ціною три цілих сорок шість сотих долара. Замовлення є відкритим, оскільки компанія має відносно низьку оцінку. Оцінка компанії була зроблена на основі оціночного підходу індексу Акіма. Take Profit встановлено на рівні дві цілих сімдесят дев'ять сотих. Stop-Loss встановлений на рівні чотири цілих тринадцять сотих. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop-Loss. Далі замовлення фіксується самостійно по закінченні біржових торгів п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній торговий день перед цією датою. Тикер L I є основною операцією купівлі. Відео головної угоди вже опубліковано на цьому каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого. Другий ордер закритий на поточному рівні. Велике спасибі глядачам за перегляд цього відео та використання довідкової системи від GURU.Markets. Ви всі найкрутіша публіка на планеті.